Сьогодні в відео ми знову розберемо мою проєктну Opel Astra H BLITZ. Для початку потрібно зняти ущільнювачі дверей. Вони знімаються, просто берете і тягнете на себе. На цей раз знімемо ремені безпеки. Просуваємо ремінь через пластик і замінимо їх на нові жовті ремені безпеки. Всім привіт! Мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos Gear. І сьогоднішнє відео посвячено моїй проєктній Opel Astra H BLITZ, а саме заміні стокових ременів безпеки на ремені жовтого кольору. Ось так вони виглядають, і вони сьогодні будуть встановлені. Як завжди, в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, тому перегортуйте туди, куди вам потрібно. Це все зроблено для вашої ж зручності. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі мою власну телеграм-групу. Бажаю вам всім приємного перегляду. Погнали розбирати мою проєктну Opel Astra H BLITZ. Я думаю, ні для кого не секрет, що один з найбільш важливих пунктів створення класного, якісного, продуманого проєкту, який потім захочеться розглядати, це дрібнички. Це ті дрібнички, які вкупі створюють кінцеву картину, яку хочеш вивчати. І я саме про деталізацію. Без неї, по суті, нічого б не було. Ні, точніше було, але розглядати б ми це не хотіли, бо скучно. І в мене є один з найбільш таких улюблених прикладів, який ще й паралельно знаходиться в одному з моїх улюблених місць на планеті Земля. Я саме про храм Саграда Фамілія, який знаходиться в Барселона, Іспанії, і зроблений він по задуму Антоніо Гауді. Це храм, який ще досі будується, він більше 120 років будується. Антоніо Гауді вже давно нема в живих, але його задум ще досі відтворюють. І скільки б разів би ти не приїхав би і не дивився на Саграда Фамілія, кожен раз ти будеш знаходити якийсь новий елемент. І це не через те, що його там додали нещодавно, а через те, що в минулий раз ти просто його не помітив. І от саме ця деталізація, ось ці дрібнички, які вкладені в цей храм, і роблять його таким особливим. І саме з таким підходом я і підходжу до побудови свого проєкту, саме моєї проєктної Opel Astra H BLITZ. В цей раз це одна з таких дрібничок, але вона дуже сильно доповнює салон і змінює його вигляд, саме ремені безпеки. Я про них давно хотів зняти відос, хотів давно їх купити, але все якось руки не доходили, не доходили. А це наближається моє день народження, і мені мої батьки вирішили подарувати ці ремені безпеки, за що їм велике дякую.
І якраз таки це той елемент, який дуже сильно доповнив картину мого салону. І далі я розповім, чому саме жовтий колір. Ті, хто на мене підписані, ті знають, бо я багато разів вже пояснював. Ті, хто ні, якраз таки запрошую підписатися на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. А якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал, ви можете стати спонсором мого каналу. В мене є така кнопочка, і дякую тим, хто це зробив, а також дякую тим, хто це зробить. Так от, Opel і жовтий колір – це, по суті, одне ціле, тому що це їх фірмовий колір. Вони його використовують скрізь. У них багато презентаційних автомобілів саме якраз таки жовтого кольору або такого от пісочного кольору. Ну, от, наприклад, в мене є от модельна Opel Astra H, ось вона, до речі, про неї є відос, можете якраз подивитися. І ось цей колір, він називається по оригіналу як папірус, він був презентаційним кольором Астри, якби теж жовті тона. І якщо ми подивимося на одну з стін заводу в Рюссельсхайм, Німеччина, а саме Рюссельсхайм, Німеччина – це от центр Opel. Там і head-офіс Opel, і головний дослідницький, розробницький та дизайнерський центр, головний завод, коротше, все, що тільки можна, головне по Opel, знаходиться в Рюссельсхайм, Німеччина. І на одній з стін, зараз у вас додатково буде фотографія, написано The Yellow Car Brand. І у Opel от жовтий він скрізь, на їх флагах жовтий колір. Наприклад, їх флаг Opel Motorsport. Ну, вдруг хто не знає, як він виглядає, зараз у вас з'явиться фотографія, це жовтий і там або світло-сірий, темно-сірий, або темно-сірий, чорний колір. Але обов'язково жовтий колір він присутній. Тому я не відходжу від концепції Opel і якраз таки підкреслюю ці риси жовтим кольором. І в мене в салоні, от хто не в курсі про перешив, наприклад, салон, у вас зараз з'явиться відео, можете подивитися, там присутні в мене в кріслах трішки жовті строчки. Або, наприклад, знову ж таки, вставки в торпеді жовтого кольору. І от такі от акценти я скрізь підкреслюю жовтим кольором, і щоб цього і не багато було, але при цьому всьому, щоб це привертало увагу. Тому сподіваюся, що я відповів на запитання, чому саме жовтий колір. Ну і плюс мені він дуже подобається, тому що жовтий він яскравий, такий прям вау, дуже класний колір. Тому ось таке пояснення, і тепер погнали розбирати салон і далі встановлювати цю красу в мій автомобіль. І так, як зняти передні ремені безпеки в Astra H? Ну, тут, по суті, все просто. Вам для початку потрібно зняти ущільнювачі дверей. Вони знімаються просто, берете і тягнете на себе, поступово оп-оп-оп, і вони злазять. Це ж саме вам потрібно зробити і з цієї сторони, ну, з задньої сторони, я маю на увазі, вам також потрібно їх відстрелити. Далі нам потрібно, ну тут можете просто його відгорнути, щоб він вам не заважав. Далі вам потрібно ось тут напис, де airbag, ну у кого нема тут шторок безпеки, просто заглушка, вам потрібно його якби піддіти. Також рекомендую трішки крісло Нахилити, щоб вам просто було простіше долізти. Піддіваєте аербег, але його не потрібно якби заглушку цю діставати. Оп! Вам її достатньо тільки отак вищелкнути. Все. Далі можна його не діставати, тому що у вас стійка вивільнена і вам потрібно її штовхнути трішки в салон. Оп, все. Ми тут відщолкнули. У нас тут всередині пластиковий елемент, який зщолкується разом з зовнішньою стійкою. Його потрібно розщолкнути. Далі нам потрібно нижню частину ось в цьому місці. Зараз я нахилю крісло, щоб ви побачили. Хоча через бокову підтримку ви не побачите. Отак. Коротше, десь в цьому місці у нас знаходяться кліпси. Ось тут. Вам потрібно їх трішки віджати, оп, і вищелкнути. І тут також. Все. Далі нам потрібно зняти пластиковий порог, тому що у нас ремінь безпеки, він прикручений ось в цьому місці. Коротше, порог буде заважати. Як його зняти, тут нічого складного нема. По-перше, тут потрібно розщолкнути ось таким чином. Все, розщолкнули. І далі порог просто потрібно піддіти на себе. Оп, і ззаду також. Все, порог вивільнено. Трішки ось так його вищолкуємо. І далі найпростіше його витягнути саме ось таким чином. Тобто, якби між кріслом і стійкою через задню дверку його виштовхуємо, і з того боку його потрібно підловити. І його дістаємо. Оп, дістали. Наша пластикова стійка, вона ось у нас в руках. Що нам потрібно зробити? Ну, тут два варіанти. Або спочатку ми відкручуємо від крісла ремінь безпеки і його витягаємо через цей отвір. Це перший варіант. Або спочатку відкручуємо ремінь безпеки, а потім вже відкручуємо біля крісла. Об'єктивно кажучи, найпростіше спочатку біля крісла, а потім від стійки. Далі вам потрібно вищелкнути пластиковий елемент крісла, просто зсувається вниз і він у вас знімається. І далі у вас відкривається ось тут торкс, який вам потрібно відкрутити для того, щоб звільнити ремінь безпеки від крісла. Тут нам знадобиться 45-й торкс. І починаємо відкручувати. Оп!
Ремінь безпеки знято. Далі просуваємо. Ага, вам не видно. Секунду. От, тепер видно. Просуваємо ремінь через пластик. І в цьому місці також просуваємо через пластик. Все. Наш пластиковий елемент повністю знято. Як бачите, от зараз я покажу заглушку Airbag. Бачите, я її повністю не вищолкував. Я її просто трішки вищолкнув, не витягав її повністю, я маю на увазі. Ось. Це і є, скажімо, нульове положення у відкритому стані. Тобто далі тягнути не потрібно. І да, стійко тягнути, ні в якому разі не тягніть за ось цю штучку, за цю заглушку, тому що ви просто її виламаєте. Хватайте стійку ось тут з боків і тягніть на себе. Далі нам потрібно зняти ось цю пластикову заглушку, тому що он там потрібно ще відкрутити гайку. І тут можна помітити одну річ. Бачите, штирьок стирчить, сіренький. Я думаю, що да, вам видно. Цей штирьок не просто так зроблений. Він зроблений ще додатково для безпеки. Це система вибивання дверей в Astra H під час бокового зіткнення. Якщо в бочину прилетіло щось, у вас відіграв порог, він зайшов сюди, а так як він прикручений саме до силової частини, то він, звичайно, що силова частина пізніше зминається, ніж звичайна ось ця фільонка. Так от, коли вона зминається, цей штир упирається, зараз покажу куди. Ага, вам не видно. Ну, коротше, ось тут, ось цю частину двері, ось сюди. І тим самим, коли у вас проминається воно все всередину, штирьок на місці, двер загинає сильніше туди, і виходить, що дверцяту починає скручувати. Тим самим відбувається, по суті, як ефект пружини. І коли цей ефект пружини відбувається, ви відчиняєте дверку. А чому він відбувається? Тому що наш замок тримається по цьому місці вище. Тобто у нас загнуло трішки кузов всередину, дверку почало крутити. І коли ми відкриваємо дверку, то ефект пружини спрацьовує і дверка вивільняється, тобто вона вирівнюється. І в цей момент вона і відскакує. Тому це система відчинення дверей під час бокового зіткнення. До речі, такої системи в інших брендів я не знаходив, це тільки в Opel. І так, ремінь безпеки знятий. І ось якраз таки це той самий штир, про який я казав. Зараз я трішки яскравість уменшу. О.
Значить, сюди гайка вдягається, він слугує для того, щоб як направляйка для гайки, щоб простіше було закрутити або відкрутити, і щоб вона не провалилася десь порог. А також це якраз таки зроблено для того, щоб вибивати дверку під час бокового зіткнення, як я вже розповідав. Гайка на 13, якщо що, як його викрутити, коротше, ви берете повністю ось таким чином, ну, коротше, ви зрозуміли, звідси викручуєте ремінь, і з цієї частини, ось з цієї, там, де у нас виходить бабіна з ременем, ось з цієї сторони, беремо ключ на 13 і просто відкручуємо. І ще один момент, ну, я не міг пройти мимо, тому зараз я вам покажу, зараз додам яскравості. Стосовно силової частини Opel. Зверніть увагу, як тут зроблено. Тобто ось ця частина, ось оця, це силовий метал 3 мм товщини. Далі на нього нашивається зверху, звичайно, вся зовнішня частина металу, тобто тоненька. Згори у нас, як бачите, також є підсилення. Я не зможу вам показати там, які підсилення, але вони там є. Далі. Ті, хто кажуть, що Opel гниє, ну, давайте заглянемо. О, ось так у нас якраз таки видно. Бачите, там все оброблено воском. І ось цей силовий метал, він іде тут, тобто у нас силовий метал, він тут повністю скрізь. Тобто тут двойний слой, але ж це не все. Ось ця частина – це теж силовуха. Тобто виходить, що у нас два силових метали. І тут у нас прикручений болт, ось він, ось, вставлений болт, скажімо так, який напроти отвору. І при боковому зіткненні у нас спочатку відіграє свою роль ось цей силовий метал, він проминається сюди, штирьок входить в цей отвір. І тим самим упирається якраз таки зараз в ось цю частину дверки. І дверку робить якби як підпружинює. І коли ми відкриваємо дверку, вона відстрелює. Коротше, красунчики. Продумали, все максимально круто. І при цьому всьому не забуваємо про те, що силовий метал більш товщий ще один силовий метал, і тут іще всередині є ще один силовий метал. Скажімо так, така реалізація – це найкраща реалізація в класі. Я це кажу впевнено, тому що я розбирав багато автомобілів і в цьому, і в класі вище. Це один з найкращих кузовів, які можна знайти на ринку. Ну і останнє, що нам потрібно відкрутити, ось 50-й торкс, ось в цьому місці. Відкручуємо, і у нас повністю ремені зняті. Так, в правій частині і точно так само з лівої сторони. А тепер переходимо до задньої частини, як їх зняти. Як зняти задній ремінь безпеки? Ну, звичайно, що нам потрібно зняти ущільнювач, просто для того, щоб вивільнити доступ до стійки. Але На початку, що нам потрібно зняти, це нижній диванчик. Як його знімати? Ось тут є язичок. Ми його тягнемо і слухаємо звук. Щолк. Далі піднімаємо передню частину диванчика вгору. Наступне. Ногою потрібно давити на диванчик, а рукою просунути в задню частину диванчика, ногою штовхати диванчик в бік багажника, а рукою тягти на себе. Дивіться. Оп, все. З цього боку у нас вивільнутий диванчик. А з лівої сторони так само. З лівої сторони я вивільнив його і тепер оп, і все. Диванчик повністю знятий. Для чого ми його знімали? Зараз поясню. Дивіться, нам потрібно розібрати буде ось тут, якщо ми відкинемо крісло, то ми побачимо ось тут пластик. Нам потрібно його розібрати. Розібрати нам потрібно його для того, щоб долізти ось в цьому місці до болта, який прикручується. Там торкс, якщо не помиляюсь, на 50. Для цього нам потрібно зробити деякі маніпуляції, в тому числі і зняти ось цю стійку. Відщолкнемо ось цю заглушку, так само, як і спереду. Обережно її підсовуємо, клац, і поступово підсовуємо на себе. Ось таким чином. Оп, все, вона вищелкнута. І далі нам потрібно відщолкнути цей пластиковий елемент, в тому числі і в цьому місці. Відкриваємо багажник, там з того боку також розщолкуємо задню стійку. Відкриваємо багажник, знімаємо ущільнювач, ну, хоча б його відкидаємо, і вищолкуємо стійку звідси. Оп, вищолкнули. Далі ми її трішки просуваємо якби в бік салону. Звідси ми підлавлюємо і розщолкуємо з чорним пластиком. Оп! Наша стійка, як бачите, ось знята. Наступне, що нам потрібно зробити, це... Секунду. Наступне, що нам потрібно зробити, це вищелкнути ось тут всі клопики наші. Ось тут клопік, ось тут, ось тут. Коротше, ми його відщолкуємо. Але далі тут такий момент. Дивіться, прикручено у нас, вон там знизу у нас знаходиться торкс, який потрібно його відкрутити. Для того, щоб до нього долізти, нам потрібно відстрелити трішки спинку. Як її відстрелити? Ось тут, бачите, паз. Зараз додам яскравості.
О, ось паз. Нам його потрібно ось тут піддіти мінусовою викруткою в бік диванчика і його приподняти вгору. Він тоді вищолкується з пазику, і наш пластиковий елемент, він вивільнюється і піднімається вгору. Як тільки ми це зробили, у нас одразу відкривається отам доступ, вон в тому місці до торкса. От там. Коротше, потрібно відщолкнути трішки диван. Далі нам потрібно буде відстрелити ось тут, відкрутити торкс 50-й. Ну і відкрутити саму бобіну ось тут потрібно. І тут такий момент. А якщо у вас є чим до неї долізти, ось тут, зараз фокусування хай прийде. Якщо у вас є чим долізти сюди, то можете відкрутити. Якщо ні, вам потрібно зняти бокову оббивку багажника. Про те, як її знімати, бо це буде дуже довго розповідати, у мене є відео, як повністю розібрати салон в Astra H, тому гляньте. Особисто я, скоріш за все, спробую долізти без зняття багажника. Там нічого складного нема, але в декількох місцях у нас йдуть ось тут торкс. Раз, два і ось тут три. Тобто, по суті, там трішки відкрутити і відщолкнути. І так, ремінь я ось повністю зняв. Єдине, що мені потрібно було тут зробити, це я відкрутив тут три 25-х торкси. І трішечки відігнув сюди бокову обшивку багажника. Вона там в неї є невеличкий ход. Якраз таки цього хода мені вистачило для того, щоб відкрутити 50-й торкс ось тут у основи. Моя рекомендація для того, щоб легше було відігнути оббивку, ось ці вушка виставте ось таким чином, для того, щоб у вас, бачите, оббивка могла, ось це її вільний ход, коли вона відкручена. Ось. І ось цього якраз таки достатньо, щоб ось тут оббивка ходила, а не заламувалася. Це такі от рекомендації для того, щоб ви нічого не пошкодили.
Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і було корисним. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. А якщо ви бажаєте підтримати мій канал, ви можете стати спонсором мого каналу. Дякую тим, хто це зробив, а також дякую тим, хто це зробить. Ну і по класиці, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі мою власну телеграм-групу. Ну і якось так, бажаю вам всім мирного неба над головою. І далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!